Никому не донатьте, не портьте себе карму и своим детям, не поддерживайте геноцид славян. Як можна йти на фронт? Ні ракет, ні танків, ні дронів, все просрали, а тепер прості люди збирають на дрони і на остальне. Как ви дістали? Ви думаєте, що українці в кармані бездонні? Україна наповнила кармани українців, щоб вони донатили. Не можна давати грошей на війну, бо це смертний гріх. Думаю, що я взагалі проти війни і проти смертей взагалі. Не буду ніколи спонсорувати війну, бо я не займаю ніяку сторону, якби вона не називалась, і під яким би флагом вони не знаходились. Нет, донатить больше не буду, хватит. Бред, не было такого и не будет. Не донатю, потому что не поддерживаю войну. Це все такі коментарі, які я отримую від своїх глядачів під своїми відео. А, звісно, звісно, більшість цих коментарів пишуть кремлеботи, які за це отримують якусь невеличку копієчку, і цих кремлеботів дуже легко і дуже просто відрізнити, так, зрозуміти, що це саме кремлебот пише. Але, але, на жаль, подібні коментарі я отримую і від українців, від щирих українців. І в сьогоднішньому відео я хочу з вами поспілкуватись на тему донатів для З С У. Так, я сам доначу, я сам збираю гроші, я вважаю, що це важливо. Перший тезис: я не підтримую війну і тому не буду донатити, так, і все таке інше. Ну, це <laughs> таке безглуздя, ну, повне безглуздя. Будь-яка нормальна людина е, з нормальною психікою, без е, пошкоджень головного мозку е, на планеті Земля проти війни. Так, будь-яка нормальна людина проти війни. Е, всі наші бійці З С У, вони проти війни. Влада українська проти війни. Звичайні українці проти війни. І це дуже важливо зрозуміти, так? Але, але чому ж бійці воюють? Чому ж українці підтримують бійців? Ну, це дуже просто. На сьогоднішній день закінчити війну можна тільки одним способом. Це розбити ворога, знищити орків. Це єдиний спосіб життя без війни в подальшому. Якщо цього сьогодні не зробити, то жити без війни не вийде ні в кого, в незалежності від того, де ви зараз знаходитесь. Від війни біжати не можна. Якщо ви будете просто біжати від війни, війна обов'язково все ж таки вас догонить. Отже, всі нормальні люди хочуть жити без війни. Але щоб жити без війни, треба побороти ворога. Треба дати можливість нашим бійцям З С У побороти цих орків, знищити їх всіх до, до останнього. І тільки це гарантує те, що ми потім зможемо жити без війни.
Тепер наступний тезіс. Влада розкрадає і всі ці бла-бла-бла, а чому це я повинен донатити? Чи як тут було написано, а що мені дала Україна, вона що наповнила мої кишені для того, щоб я донатив? Ні, ні, всі чудово знають про корупцію, це не секрет. І, до речі, цю корупцію ви роками, ви десятиліттями ви вскармлювали цю корупцію, і ось тепер зараз ви чомусь почали кричати, що вона вам не подобається. Всі це чудово знають про корупцію, про розкрадання бюджетів, про всі ці інші бла-бла-бла-бла. Але бійці, ті, які на передовій, ті, які виконують свою роботу, ті, які нищать ворога, ті, які роблять все можливе для того, щоб ви жили без війни. Так, ви ж хочете жити без війни. Так ось, саме ті люди, які це роблять, так, які роблять е, майбутнє без війни, ці люди, вони не причетні до е, корупції, вони не ворують бюджети, вони їх не пілять. Ці люди чесно ви, виконують свою роботу. І ці люди е, потребують нашої допомоги. Коли я кажу, що треба донатити і треба підтримувати З С У, я ніколи не кажу, що треба відсилати кошти в бюджет. Ні, це різні речі, так? Будь-яка людина, нормальна людина з нормальною головою, вона знайде спосіб, як підтримати бійців. Так? Тобто я не кажу, що тільки я підтримую і тільки я роблю правильні корисні речі. Ні. Сотні інших українців, інші блогери збирають допомогу, купують необхідне для З С У і пересилають напряму в е, частини. Так, це те, що роблю я. Я не відправляю гроші невідомо куди. Я спілкуюсь напряму з бійцями. Вони мені, мені кажуть, що їм треба. Я купив, відправив. Все. Е, звіт опублікував на моєму каналі, на моєму телеграм-каналі, Facebook. Всюди можете знайти. І тому казати, що хтось там ворує, хтось там е, бреше, ну це Е, відмазка, одна з чергових відмазок для таких е, тупих скрях, які шукають для себе оправдання, чому б їм би не допомогти іншим, чому б їм не задонатити для З С У. І ще раз хочу повернутись і підкреслити, чому важливо донатити для З С У. Жодна країна світу самостійно, ми бачимо це навіть і на прикладі Ізраїлю зараз, так, де дуже-дуже міцна армія, де е, класне обладнання і все таке інше, вони також не можуть самостійно справитись з терористичною організацією, так, вони не воюють з терористичною країною, як це робить Україна. Ізраїль е, воює з терористичною організацією і теж не може самостійно впоратись. І теж він залежить від допомоги Сполучених Штатів Америки, і теж він залежить від донатів, які збирають ізраїльтяни з усього світу.
Україна воює з е, значно більшим ворогом, значно коварнішим е, ворогом. Е, Україна воює з терористичною країною, а не організацією. І, звісно, З С У без допомоги українців е, не зможуть виконати свою роботу. Для мене донати, так, те, що я перераховую хлопцям, я намагаюсь допомогти так, як я можу допомогти. Звісно, я не можу допомогти всьому З С У, так, але є конкретна частина а, е, українців, мужніх українців, е, настоящих українців, так, тому що ви знаєте моє відношення, я завжди кажу, що е, настоящі українці, так, це ті, які зараз знаходяться в Україні, це ті, які воюють, це ті, які працюють, це стовідсотково е, українці, так, якими пишається Україна. Ті, хто знаходяться поза кордоном України, це не, не ті українці, які там, так, тобто є різні, е, різні причини, по чому люди виїхали, є різні причини, звідки люди виїхали. Е, Весь світ повинен українцям, так, весь світ повинен Україні, тому що Україна зараз захищає весь світ, але весь світ повинен українцям тим, які знаходяться в Україні. І українці, які знаходяться поза межами України, також повинні тим українцям, які захищають зараз Україну. Це ваші донати, це не донати е, людям, так, які в Україні. Це перш за все донати вам самим. Це донати вашій совісті. Ви зможете чесно дивитись в очі іншим людям і сказати: так, я не можу там тримати зброю, я не там, не на передовій, але всім своїм серцем, своїм життям я намагаюсь хоч якось допомогти цим людям. І ви допомагаєте цим людям не просто боротись, так, ви допомагаєте своїми донатами цим людям не просто знищувати орків. Ви своїми донатами допомагаєте цим людям, українцям, українцям з великої букви, вижити. Тому що наші донати, наше обладнання, яке ми покупаємо е, Збройним силам України, яке ми е, намагаємось доставляти туди, вони зберігають чиєсь життя. Так, завдяки нашим донатам хтось залишається живим. Коли я вчора проводив стрім і я розповідав про втрачені можливості українців, які зараз за кордоном, які виїхали за кордон, які мають можливість працювати, які мають можливість подорожувати, які мають можливість спати спокійно кожну ніч, так, не просинатись від бомбьожок, які не думають кожного дня про своє життя і життя своїх близьких. Ці українці мають можливість заробляти і якусь невелику копієчку пересилати е, і підтримувати З С У, пересилати і підтримувати тих людей, які обсуждають не втрачені можливості. Ці люди обговорюють втрачені життя. Ці люди е, втрачають близьких, ці люди втрачають друзів кожного дня. І Я спілкуюся, коли я спілкуюся з командиром спецпідрозділу Астра, ми спілкуємось час від часу, як їм краще, як їм більш вигідно, так, щоб, щоб збирати гроші, і на що їм треба більше грошей. І коли він мені пише «дякую», мені стидно, мені стидно чути від нього дякую. Я завжди пишу йому: ні, це не мені, це, це вам дякую, це завдяки вам ми ще існуємо. Це ви, ви ті воїни, ви ті люди, яким, що, яким, яким потрібно, щоб дякували всі, всі в світі повинні дякувати цим хлопцям, а не розсусолювати і не писати всяку херню на різних, е, на різних сайтах, в різ, під різними відео. Так? Тобто всі ці відмазки, які я вам зараз зачитав, це просто відмазки, це не позиція, це не позиція людини, яка я не плачу, тому що от тому-то і тому-то. Ні, це просто відмазка поганої людини, людини, яка недостойна називатися людиною. Я вже не кажу про те, що такі люди, вони взагалі недостойні називатися українцями. Це не українці, це ті ж самі орки. Просто орки з іншим паспортом в іншій країні, але з таким же самим майндсетом і з таким же самим мишленням. Це оправдовування, яке для себе придумали е, скряги, так, які думають тільки про себе, які е, більш нічого не бачать, не, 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 в них немає просто совісті. Ну, це люди без совісті. Тому для того, щоб себе якось виправдати, щоб своїх, е, со, щоб в своїх особистих очах не виглядати подонком, якимось там безсовісним, вони придумали для себе таку відмазку і строчать цю відмазку. Ну і з цією ж відмазкою ходять і розповідають е, таким же, як і вони і самі. Так? Тобто друг другу пінг-понгом кидають цю відмазку. Тому, друзі, я хочу вам просто сказати, що коли ми підтримуємо хлопців, коли ми підтримуємо вояків, ми також робимо багато корисного і для себе, для своєї особистої совісті. Так? Я вже казав неодноразово, що десять баксів для вас не зроблять е, великої погоди, десять євро для вас не зроблять великої погоди. Тобто будь-яка родина, яка працює, може легко відірвати від себе десять баксів, десять євро, не купити собі пару бутилок е, пива, так? А надіслати на підтримку е, хлопців, бійців З С У. Е, навіть на моєму каналі, так, я відправляю хлопцям те, що можу, так, наприклад, моє останнє, те, що я придбав для них, придбав обладнання на тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Я точно не пам'ятаю цифру, ну, близько цього, тисяча сімсот п'ятдесят доларів. З цих тисяча сімсот п'ятдесят доларів, сімсот п'ятдесят доларів – це те, що мені допомогли зібрати ви, так, мої глядачі. Тобто те, що переправили. Тисяча була моїх грошей, Але, але якщо б ви б мені допомогли, я б не зміг би придбати все те, так? Тобто так, я додав більше навіть, чим е, е, мені допомогли, ніж ви пере, пере, перерахували, але все, все рівно велика дяка кожному, хто допомагає, так? Я переправляв до того, як почав збирати, до третього січня. До речі, чому я почав активно знов-таки на каналі йти е, і продвигати ці е, збори на моєму YouTube каналі. Так, тому що до третього січня на моєму YouTube каналі висіла плашка. Я, ця плашка в мене провисіла більше року. Е, кремлеботи задавили мій канал. Так, на жаль, на жаль, е, рашистські кремлеботи, <laughs> вони більш організовані, ніж українці. Так, укра... російські кремлеботи е, на, написали там кучу жалоб на мій канал, і мені YouTube виніс пляшку. Повисів мені пляшку і сказав, що якщо ще буде такий випадок, така, е, такі будуть на мене скарги, то мій канал взагалі закриють. І я вимушений був прибрати все, що стосується донатів для е, спецпідрозділу. Я просто тихенько відправляв свої гроші, допомагав тим, чим можу. Але, але, на жаль, ну, в мене один я не можу придбати все те, що їм потрібно, а в мене є велике бажання. В мене є велике бажання допомогти цим хлопцям, цим відважним хлопцям, цим лицарям, допомогти їм вижити, допомогти їм дожити до перемоги. І єдине, як я можу це зробити, це допомогти їм придбати необхідне обладнання, яке збереже їм життя. І ось з вашою допомогою я сподіваюсь, що ми це зможемо зробити. Знов таки хочу підкреслити, не обов'язково донатити разом зі мною. Ні, якщо у вас є інші хлопці, інші військові, яких ви знаєте, яким ви довіряєте, це класно, будь ласка, допомагайте їм, допомагайте будь-кому іншому. Я не кажу, що треба там в якісь організації присилати. Ні, ми самі можемо це робити, так, і ми сам, і нам самим треба це робити. Знов таки кажу, це не тільки треба для е, вояків, це треба для нас, для нашої совісті. У мене таке трошки емоційне знов відео це вийшло. Е, я ще раз дякую всіх тих, хто допомагає мені е, придбати хлопцям обладнання. Сам я без вашої допомоги е, не зможу все це придбати, що їм необхідно. Е, нещодавно хлопці, на жаль, на жаль, потрапили в дуже таку суттєву халепу. Е, я показував їхні фото і нашу переписку з командиром спецпідрозділу. Мені, я, я, я досі знаходжусь в такому трошки пригниченому стані. Мені дуже шкода хлопців, я хочу їм допомогти. Будь ласка, посилання на де ви можете перерахувати гроші на донати для цього спецпідрозділу в описі до цього відео. Після цього відео я зразу попереджую, що я приберу всі подібні е, коментарі, які я вам зараз зачитав, все, що стосується негативного до підтримки, до е, донатів від всіх оцих от, от е, е, Я, я, я не можу їх називати навіть людьми, це не люди, це, це не люди, так? Тобто від всіх цих нелюдів я все це приберу. Е, наступні коментарі в такому ж самому плані будуть також прибиратися моментально. І всі ті, хто пишуть мені такі коментарі, будуть блокуватись е, від мого каналу. І не треба мені пізніше писати, а чому ти прибираєш мої коментарі. До сьогоднішнього дня я не прибирав жодного коментара. Жодного коментара я не прибирав. І не прибирав не тому, що мені, до речі, нормальні українці, хлопці нормальні писали, що а чому ти не прибираєш, чому ти не прибираєш цих кремлеботів, мабуть, ти це робиш для того, щоб розігнати свій канал. Ні, для канала це навпаки, це гірше, так? Тобто для канала, коли я не прибираю, тому що я їм відповідаю, я їм відповідаю грубо, вони починають жалуватись на YouTube, в YouTube на мене, і YouTube починає задавлювати мій канал. Тобто за останні півтора місяця мій канал, він зараз перебуває під дуже таким е, суттєвим тиском. До речі, мій сайт, до речі, вчора положили, <laughs> поклали мій Telegram, е, я його зміг восстановити, зараз вже працює. Тобто е, кремлеботам не подобається, коли про них розповідають і відповідають їм чітко і чесно, без всяких обіняків. Я не прибирав їхні коментарі саме для того, щоб зробити це відео. Після цього відео я приберу всі коментарі, які стосуються е, донатів для З С У. Е, я пізніше хочу ще зробити відео по е, коментарам, е, після якого я також переберу всіх ботів і всі такі коментарі, які я вже е, просто не буду терпіти на своєму каналі. Я просто хочу показати вам, друзі мої, хочу показати вам, українці, глядачі мої, хто такі кремлеботи, як їх відрізняти і як відфільтровувати навіть українців, які тільки називаються українцями. Друзі, я сподіваюся, що я доніс до вас мою думку. Я не прошу вас сьогодні підписатись, я не прошу вподобайки, хоча це було б дуже класно, якби ви підтримали мене і не дали б кремлеботам, не дали б рашистам припинити, задавити е, мій канал. Так? Ну, врешті-решт, цей канал, він існує для того, щоб підтримувати українців. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мій канал. Я ще раз нагадую про посилання в описі до цього відео, по якому ви зможете підтримати разом зі мною, допомогти спецпідрозділу Астра. Вони дуже потребують нашої допомоги. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!